Олімп!
Наш девіз.
Наш девіз.
Три, чотири.
Одні за всіх і всі за одного.
Командир. Молодці, привітали наш четвертий А клас. Ой, четвертий В клас. Ну, ви ж знаєте, що в нас спортсмен, да, у нас недавно пройшло Євро 2012. Пам'ятаємо? Пам'ятаємо, да? Пройшла у нас усю Олімпіада, параолімпіада. Що таке параолімпіада, знаєте? А ну, хто знає?
Це олімпіада для
Правильно, умнічка, умнічка. Знаєте, що таке паралімпіада? І наші вибороли золоті медалі, наші українці були переможцями цієї олімпіади. Молодці. Тому ви бачите, що наші олімпійці, наші спортсмени не тільки сильні, сміливі і спритні, так? Вони у нас іще і розумні к тому. І я хочу зараз узнати, як же ж ви знаєте нашу історію Олімпіади, ось історію олімпійського руху і нашого українського спорту. І так, ми почали з А класу, тепер починаємо з Б класу. Вам питання такого характеру. А назвіть, будь ласка, прославлених українських спортсменів-братів.
Кличко і
Молодці, правильно, привітали, молодці. Бал зачислено. Далі, В клас вам. Скажіть, будь ласка, а на якій спортивній споруді проводяться змагання з велоспорту? Є такі ці відповіді: стадіон, плавальний басейн чи велотрек? Правильно, привітали їх, будь ласка. 1-1. Стрільбу з рушниці. Такі є варіанти відповідей. Плавання, біатлон, фрістайл.
Біатлон.
Умнічки, біатлон. Привітали їх. 1-1-1. Б-клас. Скажіть, будь ласка, а з якого виду спорту змагаються тільки жінки? Чоловіки не приймають там участь. Яка?
Там вже є варіанти відповіді, зачекай, не спіши.
Ні, він правильно сказав, тільки яка уточнить, яка гімнастика? Художня гімнастика, молодці. Красиво, гуськом ми двигаємося, це називається гусеничка. Тільки дивіться.
Біжить, біжить.
Потихоньку.
Потихоньку, да, молодцы.
Не толкаться! Осторожно! Да я не торкнуся, еле йду. Да не
І так.